Привіт, любі! Сьогодні тридцятий день нашого челенджу. Починаємо з розминки. Я вам чесно скажу, що я трошки втомилась, але я, е, я, я все одно е, перемогла. <laughs> Я все одно пишаюся тим, що я це зробила, що я тридцять днів без перерв я робила тренування. Це для мене велика перемога над собою, над своїми звичками. Я знімала, я тренувалася, я все це обробляла. Ну, не дуже там багато, але все одно це... Я зробила YouTube канал. <laughs> Ну, дякую, Аліна, що ти мені сказала, що в Інстаграмі це незручно. Так, поїхали з присідань. Один, два. Я б хотіла вам сказати, що я буду продовжувати, але я вам так і скажу, що я буду продовжувати. Завтра в мене і післязавтра всі вихідні навчання з пілатесу. Тобто я буду тренуватися, буду навчатися, і це зараховується за тренування. А з понеділка, з понеділка я продовжую, робимо планочку. З понеділка я буду продовжувати тренуватися кожного дня. Це буде мій особистий челендж. Якщо ви хочете, доєднуйтесь. Я й далі буду викладати на YouTube короткі руханки. І ще в мене буде додаткова група, яку я буду вести з п'ятнадцятого лютого. Я вас запрошую. Там буде більше тренувань і ще буде більше корисних звичок. Якщо вас цікавить, пишіть мені в особисті або в коментарях. Так, динамічно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Пригнулися. Собака головою вниз. Розтягнули ножки.
Супер. Тепер кішка-корова. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер птаха зі скручуванням. Один, два, три, чотири, п'ять. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер лягаємо на спинку. Робимо мостик. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер підіймаємо одну ножку. Один, два, три, чотири, п'ять. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. Розтягнулись. Тягнули ручки, ножки. І тепер підіймаємося повільно. Фух. І ще раз. Розтягнулися. Трохи е, тазом покрутили вверх-вниз. І знову розтяжка. Супер. Так, тепер скрутку робимо. Один, два, три. Ножки вирівнюємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тепер велосипед. Положення вихідне дев'яносто градусів. Тут і тут. Поїхали. Один, два, три. Ножку випрямляємо. Чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Супер. Андруть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Покрутилися, як комочок на спинці. Супер. Так, тепер встаємо. Лягаємо на... О, ще робимо відтискання. Обов'язково. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. І тепер витягуємо руки. Спочатку праву руку вперед, потім ліву вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тепер голову поклали і підіймаємо тільки ноги вверх. Один, повільно, два, три. Намагаємося не ривками, а повільно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. Тепер розтяжку вперед. Завтра буде в мене дуже круте навчання тут в Німеччині. Офлайн. Я прям вже не дочекаюсь. Вісім годин в суботу і вісім годин в неділю. Я ще на такому не була тут. Якщо вийде, буду знімати. Але я знаю німців, вони не люблять, коли знімають. Тому побачимось в понеділок.
Бажаю вам гарних вихідних. Продовжуйте. Зробіть невеличку перерву. Нагородіть себе якось. Челендж – це не з легких. Працювати над собою – це найважче, що є в житті. Над своїми звичками це дуже важко. Це не купиш ні за які гроші, це ем, ви самі тільки можете це зробити, за вас це ніхто не зробить. Тому давайте продовжуємо до понеділка.